Так, зараз, як і обіцяв, відео про підключення пожежних датчиків ес пе де три два до приладу Дунай чотири. В принципі, за його схемою зараз датчик підключений на четверту зону. Ось він зараз взятий під охорону. Ось таким чином він зараз підключений. Так. Треба зняти датчик з бази. Він зараз піде в несправність. Ну, для пожежного приладу це несправність, але він піде в тривогу. Якщо хтось захоче у вас зняти датчик, ось бачимо ес пе де три два. Бачимо. Така схема підключення. два контакт другий. Це плюс живлення, три мінус, один чотири реле датчика. Нормально замкнуте. Тобто, якщо датчик стоїть на базі та він не спрацьований, воно нормально замкнуте. І дивимось. Тут послідовно е, два резистора. Тобто один кінцевий, ось він два і сім кілоома, інший шунт. Тобто, коли спрацьовує датчик, він розмикає ці контакти, які нормально замкнуті. І у нас виходить опір два і сім плюс два і сім. Це там п'ять і чотири. І прилад розуміє, що це тривога, і уходить в тривогу. Коли у нас ці контакти нормально замкнуті, цей шунт якби не використовується, і прилад бачить опір два і сім кілоома, і тоді в нормі знаходиться. Зараз я підключу датчик. Трошки незручно. Ось. Бачимо, пішло живлення. Зараз він налаштований. Плюс живлення підключений до ЮК на приладі. І четвер... ЮК зроблено як відключення живлення датчика. Ось бачимо, він вимкнув, тобто перезавантажив. Нічого при цьому не приходить смс-ки і не... Ось бачимо, спрацював. І він зараз піде в тривогу.
Єдиний спосіб, як перезавантажити живлення датчиків, я знайшов. Поки що в інструкції я не заморачувався. Знайшов такий спосіб, як скинути живлення пожежних сповіщувачів. Це ми виходимо, заходимо в режим програмування. Все, він скинувся. Виходимо з режиму програмування. Все, датчик у нас у нормі. В черговому стані. Ось все. Група взята після перезавантаження. Ось така, в принципі, нормальна пожарка виходить, щоб не ставити окремий прилад. Але, ну якби, тільки ес пе де три два, чотирьохконтактні, бо двохконтактні. Я гадаю, що не вийде підключити, хоча спробую ще погратись є ес пе де три. Спробую, поки є вони в наявності, підключити ес пе де три. Але я думаю, що не вийде. Не вийде. Але треба спробувати, щоб було на оцих двох, білому та жовтому, які підключені до зони та мінусу, щоб було дванадцять вольт. Якщо дванадцять вольт не буде, то в принципі нічого не вийде. З таким чином, якщо є якісь питання, питайте. Якщо комусь треба схему підключення цього датчика, як він підключений з резисторами в електронному вигляді, пишіть, зробимо ще додаткове відео пояснення.